десятого липня вранці на автодорозі Львів-Шегині неподалік села Княжий Міст трапилася смертельна Д Т П. За попередньою інформацією, двадцятитрирічний водій автомобіля Audi А чотири не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався в дерево. Від сильного удару автомобіль перекинувся. Унаслідок аварії загинули дві пасажирки – жінки віком двадцять шість та двадцять три роки. Ще одна двадцятидвохрічна пасажирка та водій зазнали травм різного ступеня тяжкості. Правоохоронці затримали водія в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Розслідування триває.